Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі SmartPhone.ua та пропоную розглянути акційну пропозицію від компанії Blackview. А саме два їх смартфони з 14 вересня будуть доступні для купівлі на AliExpress з максимально вигідною ціною. Один за $179.99, а інший за $109.99. Це два зовсім різні по категоріям смартфони, але я впевнений, обидва можуть зацікавити вас. Ціни будуть найкращі для тих, хто зробить покупку на самому початку. Потім прайс буде збільшуватися, тобто рекомендую, якщо смартфони зацікавлять, відразу ж перейти на AliExpress, лінки є в описі до цього ролику, та покласти їх собі до корзини, а вже потім можете вирішити, купляти їх чи ні. Але майте на увазі, акційні ціни актуальні з 10 і 14 вересня по 10 ранку 19 вересня. Тож, далі про смартфони. І перший Blackview BV7100. Смартфон в корпусі, який захищений по стандартам IP68, IP69K та Military Standard 810H. І в нього батарея на 13 тисяч мАч. Це дуже багато, і цього вистачає на дуже багато по часу. Бачите перед собою саме наскільки. До того ж у нього швидка зарядка 33 Вт, ну а також багато оперативної пам'яті 6 ГБ, яку можна розширити до 10. Процесор Helio G85, і все це працює під інтерфейсом Doke OS 3.0 та Android 12. Що ще цікавого, великий екран 6,58 дюйма, в який можна працювати та робити навігацію, не знімаючи рукавичок. Ну і звичайно є NFC. Ну і також нагадаю, ціна $179.99. Лінк у описі до цього ролику. Якщо шукаєте захищений смартфон, то варто подивитися на цю модель Blackview BV7100. Новинка. Інший геть протилежний смартфон Oscal C80. Також новинка від суббренду Blackview, який направлений на гаджети для молодого покоління. Ну, направлений в плані дизайну, тому що смартфони яскраві та привабливі, а також яскраві та актуальні. Ну, такий собі бюджетний Apple сегмент. Хоча трубки дійсно виглядають сучасно. І ось що в них всередині. По-перше, це 50-мегапіксельна камера від Samsung, а також екран. Він хоч із HD розширенням HD+, але має частоту 90 Гц, і це в бюджетному сегменті. Фронталка, до речі, на 8 мегапікселів, а батарея на 5180 мАч.
Швидка зарядка 18 Вт, і це дуже актуально. В якості чіпсета вибраний Unisoc T606, який може доповнюватися або 6, або оперативною пам'яттю на 8 ГБ, яку можна ще розширити максимально до 14 ГБ. І це актуально для тих, хто відкриває відразу багато вкладок, наприклад, в Гуглі. Буде цікаво вам знати, що це доволі тонкий смартфон, трошки більше товщина його, ніж 8 мм, та не дуже важкий, всього 188 грам. А що найбільш цікаво для тих, хто любить виділитись, так це яскраві кольори, які бачите перед собою. І нагадаю, ціна всього $109.99, але лише з 14 по 19 вересня, з 10 ранку по 10 ранку. Тобто новинка буде доступна по спецціні лише обмежений відрізок часу. Так що поспішіть. Ціни актуальні на AliExpress, магазин Blackview офіційний у описі до цього ролику. Якщо зацікавило, переходьте по лінкам та робіть замовлення. Виникнуть питання по смартфонам, задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. А наразі все, до зустрічі!